Вітаю, друзі! Дивлячись з кількості переглядів минулих відео з розпаковками, ми зрозуміли, що вам подобається дивитись на те, як я їм щось огидне, і тому вирішили продовжувати цей жанр. Сьогодні до нас у редакцію прийшла нова посилка з фронту з усілякими речами. Ось, наприклад, до нас прийшов такий з Херсонщини розбитий, як ви бачите, якимось уламком мінометної міни, як мені здається, короб від патронів сім шістдесят два до П К М. Він такий дуже брудний, валявся там десь у окопі орчому покинутому. Але це такий антураж для нашого відео. Або насправді в нас є щось цікавіше. До нас при наші захисники з Херсонщини, мій добрий друг, який воює в одній з бригад, яка зараз звільнює наші землі на півдні України, привіз мені звідти три е, консервні банки з усіляким новим е, орчівським їдлом. Це е, три різновиди е, перловки, яку їдять орки у себе на позиціях. Це цікаво, тому що минулого разу ми роздивлялися з вами їх стандарти російський сухпайок, який є у кожного орчого солдата, але в одному зі звільнених сел наші воїни зайшли до покинутої хати, до, до, до цього в ній жили загарбники, і вони покидали різні свої речі, в тому числі три різні коробки з трьома різними видами консервів. Я не знаю, можливо, це якась така російська гуманітарка для їх солдат, можливо, це їм додатково присилають їжу, щоб вони не тільки своїми сухпайками давилися, а, можливо, це якась благодійна акція, я не знаю, що це, але окрім ось своїх цих зелених коробок, вони мають ще просто ось такі завернуті в великі коробки, просто консервні банки, які їм привозять з різних регіонів Росії. У кожній з цих банок майже одна стража страва – перловка. Зараз будемо дивитися. Перша банка, вона така непрезентабельна, в неї навіть немає а, нормальної обкладинки такої, це просто жестяна банка. Тут, до речі, я буду трохи ризикувати, бо тут навіть не написано, коли воно було виготовлено, який в нього строк годності, але тут написано на такій маленькій, як ви бачите, дуже брудній бумажці, теж десь валялося, каша перлова з говядиною. Тут через те, що багато бруду, не можна прочитати назву підприємства, але я так тут між рядками через бруд прочитав, що це Краснодарський край, тобто це з сусіднього ісконно українського регіону до нас ця перловка приїхала на Херсонщину. Друга перловка, вона така вже як з магазину, Главпродукт називається підприємство, каша перлова з говядиною. До речі, це в нас теж каша перлова з говядиною, тобто вони такі дуже похожі, дуже подібні, але мені здається, що вони будуть різні всередині на смак. Ця перловка була е, виготовлена в Росії Орловская область, город Мценск, улица Промышленная, дом два А. Качество и безопасность продукции обеспечены сертифицированной системой менеджмента. Ну добре, тобто це Орловська область. В нас ще їжі російської з Орловської області на дегустаціях не було. Тут триста сорок грамів, два года гарантії, вона була виготовлена сьомого місяця двадцять другого року. Тобто вона така більш-менш свіженька. Сподіваюся, я зможу нормально її перетравити. І тут така зі свин... з, з, з хрюшкою, зі свини, свинею, продукт... Продукт Крыма написано. Каша перловая со свининой, п'ятсот двадцять п'ять грамм. Така найвеличніша з цих трьох баночок. Кримський производитель О О О «Крым Консерв Сервис», Россия, ну як вони вважають, Кримська республіка, э, город Симферополь, улица Западная, три дробь п'ять, літера Г. Тобто в нас ще є така кримська перловка, вона теж була виготовлена о, вже у вересні цього року. Тобто вона взагалі така свіженька-свіженька, ну, то, тобто їм тільки поставили, а там через декілька тижнів їх там знищили і вигнали з тих місць, де вони її жерли до цього. Тобто зараз ми їх консервним ножем всі відкриємо, розігріємо та будемо порівнювати дві перловки з говядиною і одну перловку зі свининою, що воно є. Отже, тільки що ми відкрили ці три банки. Я хочу сказати, що це було дуже важко. Ці банки, як ви бачите, в них немає ніякого такого кільця, щоб пальцем можна було їх відкрити. Їх треба відкривати тільки ножем. І вони такі залізобетонні, ці банки, їх ми вдв-, дві людини тільки що відкривали з дуже великими проблемами. Є, є, ну, дуже, дуже, дуже складно, дуже незручно. Я розумію, чому зараз всі, у всіх сухпайках, е, нарешті я зрозумів остаточно, чому зараз у всіх сухпайках відмовляються від банок або роблять їх хоча б більш-менш такими зручними. Отже, вся ця перловка, що всередині, вона така теж забетонована просто, вона схожа на якийсь сухий такий собачий корм, дуже-дуже дешевий. Я вам навіть зараз на камеру покажу, ось дивіться, її просто неможливо навіть ложкою отак ковиряти, вона якась така камінна просто вся. Її, ну, її я от потрошки висипав у кожну е, тарілку, бо неможливо просто все це звідси вигребти, що у цій банці, що у цій банці, де теж з е, говядиною, як написано, воно таке все дуже огидне, якесь таке, знаєте, тому, вибачте, здається, що цю перловку вже хтось їв, а потім просто сюди вже повернув. І вона йому не сподобалася, він її виплюнув, і воно ось так тут просто засохло. Ця перловка зі свининою у своєму первозданному виді більш м'яка, але в неї такий запах огидний, ну просто вона смердить якимось таким застарілим смальцем, я не знаю, ну чимось таким, що нормальна людина це їсти не буде. Вони, як ви бачите, така більш-менш як навіть з поросям, з якимсь така банка, але всередині, ну це просто Жах, це жах. І ось ми їх розігріли, е, краще вони не стали. Ось воно виглядає ось так. Перша, ось так друга. Ну, насправді, перловка – це те, що багато людей взагалі не полюбляє. Це така, вважається, каша не вищої якості, більшість людей її не любить, не купляє в нормальних умовах. Але я мушу згадати, наприклад, український сухпайок, де була така гарна, такий гарний зіп-пакет з такою м'якою всередині пропитаною соусом перловкою. Ми її підігріли, це була офігенна перловка. Ми з моїм колегою тут її разом їли і теж дивувалися, що ми навіть не знали, що перловка може бути нормальною і смачною. Коли ти дивишся на це і так трохи його нюхаєш, ну в тебе немає ніяких таких асоціацій, тобі не хочеться це їсти, тебе не хочеться навіть це бачити, тобі не хочеться так жити. Але, ну, заради експерименту, раз воно в мене вже в руках, я почну з самого огидного, як то кажуть, у нас є добра і погана новина, так давай з поганою. Погана новина в нас називається свиняча оця перловка. Тут одразу зверху нас зустрічає отакий ось здоровенний шмат сала. Просто такого сала, не м'яса, а просто такий ось шмат сала. Мені здається, що м'ясо тут буде взагалі мінімум, і буде просто ось такий смалець, який буде просто, ну, розповлятися і пропитувати ось цю всю страву, скажімо так. Ну ось я бачу малесенький шматочок м'яса, давайте я ризикну здоров'ям. За Думську, за перемогу. Дуже багато сала. Вона прям така, знаєте, вся в ньому як аж, от, не те, що пропитана, вона в ньому так купається. Ось ти береш в рот і от прям таки все в тебе жирне одразу у роті. Я просто малесенький так півложки з'їв, я навіть не хочу продовжувати. Оце у нас друга перловка, оця от теж така більш-менш презентабельного вигляду. Вона виглядає інакше, в неї такі вже зерна тут розрізняються. Якщо тут така якась біомаса, то тут вже більш-менш. М'ясо тут взагалі не видно, тут одна каша. Можливо, тут теж м'ясо якось розчинилося у цій каші, а можливо, його взагалі вкрав якийсь прапорщик і воно тут не існує. На запах тут просто каша. Якщо в тому ти відчував цей запах жиру, то тут ти відчуваєш просто запах каші. Мабуть, це навіть не краще. Просто каша. Ось така суха, без масла, без приправ, без нічого. Просто така каша, каша як каша з банки. Це навіть трохи краще, ось чесно. Ну, тому що це взагалі якесь лайно, вибачаюсь. І ось третя, вона трохи темнішого кольору, теж така навіть дуже суха.
Тут навіть якісь, знаєте, як якесь, якесь сміття, мабуть, це якась неочищена перловка, тут якісь такі в неї є палички, знаєте, ось те, що воно там десь на елеваторі лежало, якісь такі, як не знаю, кусочки якоїсь трави, тут чогось такого. Як, як скосили, так і кинули до банки. Значить, є така догадка. Те ж саме, це просто каша, тут немає ніякого м'яса, тут немає е, ні, ні, ні запаху м'яса, ніякого натяку на м'ясо тут немає. Ну і слава Богу, хай вони жруть цю перловку побільше, вона їм е, дасть трохи більше страждань в їх нікчемному житті. Але навіть нашим воякам, які це знайшли, в, в, до речі, мій друг мені сказав, що вони це їсти не будуть. Вони тільки такому невіженому, як я, це вишлють, вони це взагалі кудись там викинуть, я не знаю, чи якийсь собак там будуть годувати. Тобто наші військові ці, це їсти не будуть. Ну, бо це нормальні такі розгодовані хлопці з нормальною їжею, нормальними сухпайками і нормальною допомогою від нашого мирного населення, яке вони звільнили. Але якщо ви якісь навіть дуже екстремальній ситуації, ось минулого разу я вам казав, не їжте російський сухпайок, якщо у вас не є якась екстремальна ситуація. Якщо вона вже наступила і вам, вам, вам дуже потрібно щось поїсти, ну вже добре, там кривлячи душе, і це можна з'їсти. Це не можна їсти при будь-яких умовах, не їжте це, не дивіться, не спробуйте це відкривати, не ламайте об це свої пальці, не нюхайте це, навіть не думайте про це. Подивіться це відео і забудьте про це назавжди. Росі... Перловка це взагалі, як вже казав, це така специфічна не для кожного страва. А російська перловка, ну це просто якийсь дауншифтинг, я не знаю, це, це треба просто викинути і забути. Слава Україні! Сьогодні, до речі, коли ми записуємо це відео, вже наступив дев'ятий місяць повномасштабного російського вторгнення. Слава всім героям, хто захищає нас від цієї перловки і всіх людей, які до нас принесли. І вічна пам'ять всім загиблим на цій війні. Сподіваюся, ми прорвемося і будемо це все згадувати, цю їжу, ці часи, як страшний сон. До побачення на зв'язку.